Сьогодні ми дійсно вшановуємо важливу дату в християнській церкві, ювілей, вірніше, 1700-ліття Міланського едикту. Тема дуже широка і можна говорити багато, та дійсно так і виступали сьогодні, кожен висвітлював якусь певну сторінку історії. Я би хотів сьогодні зупинити свій погляд на такі особистості, як Костянтин, імператор. Дуже всі згадували його, так? Це історики по-різному його висвітлюють. Навіть саме його навернення до церкви, в християнство, по-різному. Навіть такі відомі історики, я собі тут зазначив німецькі, як Гарнак і Баркхарт, вони стверджують, що він і за кар'єри пішов, прийняв християнство, бо тоді християнство тільки ставало домінуючою силою на світовій арені. Але вони помилялися, бо якщо взяти статистику, то лише 10% населення Римської імперії були християнами. І ті дуже малу роль відігравали в політичному житті на той час. Все ж таки інші, кажуть, ознаки вплинули на те, що він схилився до християнства. Це якісь і внутрішні його переконання. Можливо, і те, що мати його була християнкою, і те, що він в молодості, будучи 18-літнім юнаком, був у війську при імператорі Діоклетіану, бачив ті переслідування, йому десь до глибини душі запало те, і час від часу він собі пригадував ті моменти і прихильним був до християнства. Тому ось наведу такий приклад. Імператор Костянтин, хоч і прихильником був християнства, та все ж нічого не змінив в традиційній поведінці і методах римських імператорів. Прикладом може слугувати те, що він казнив свого товариша і співавтора Міланського едикту Лікінія. А згодом, як згадував тут брат Владислав, і власного сина Кріспа і дружину Фаусту, нібито за те, що вони були причетні до заговору на нього. Це якраз той час він це чинив, коли відбувався Перший Вселенський собор, і він на ньому був головуючим. Тут ось робить такі кроки, і тут же ж паралельно. Це воно не співставно, так як би сказати. Друге, що я би хотів сказати, незважаючи, однак, на все це, він приймав велику участь в житті церкви, особливо сприяв духовенству. Константин добре усвідомлював несумісність імператорської посади з християнським життям. Бо ми знаємо, що десь приблизно до 400 року Старалися всі люди, які були при посаді, приймати хрещення вже на схилі віку. І те саме дотримувався імператор Костянтин. Прожив він 65 років. Коли захворів, він прийняв хрещення. І що саме цікаво, що хрестив його нікомедійський єпископ Євсевій, який був сам аріанином. І що ж виходить, що деякі церковні історики вважають і називають Константина першим християнським імператором. Можна би було того і не робити, однак все ж таки ми його визнаємо святим, рівноапостольним. Чому? Тому що жодна інша людина в історії не посприяла наверненню такої кількості людей в християнство, як він. Це єдина причина, до чого схиляються історики. А так він за життя, будемо говорити, не вів таким спосіб життя християнський, не розділяв сакраментального життя церкви, і теж хрещення аріанське, але все ж таки за ту одну річ, яку він зробив, ми його величаємо. І також я хотів би ще в двох словах, тут є студенти, щоб вони розуміли, що цей 313 рік він поклав край мученицькій епосі. І з того часу, від тої епохи, і до сьогодні ми по-особливому шануємо мучеників. В православній церкві божественна літургія звершується на престолі, в якому є вмонтовано часточка мощей, або ж маємо на престолі антимінс, плат своєрідний, де зашита часточка мощей. І на тому звершуємо літургію. Це є, якби відповідає древньохристиянській традиції звершувати Євхаристію на гробах мучеників. Ось щоб ви розуміли цей момент. То ось таке, що я хотів би звернути на що увагу. Тому то, незважаючи на все це, імператор Костянтин увійшов в історію як святий, рівноапостольний, та і зрештою багато інших справ він поклав початок. Його матір Софія Олена. Ви знаєте, коли вийшов саме цей едикт, вона поцікавилася долею Христа, на якому було розіп'ято Христа. В результаті, знайшовши хрест, в православній церкві було встановлено таке свято двонадесятих Воздвиження Чесного Хреста. І багато речей інших ми можемо зараз тут називати. Дякую.